Доброго дня, ранку, вечора чи ночі. Вітаю усіх наших глядачів. Ви на каналі Таємний Вісник. Це новий наш прогностично-діагностично-езотеричний канал. Таємний Вісник, ще раз нагадую. Мене звати Катерина, і сьогодні до нас в гості завітав маг Веліар, з яким ми почнемо дуже цікавий, дуже практичний і корисний цикл на тему магії і практичних ритуалів. Я думаю, що вам сподобається, тому ось така моє перше слово включне для вас, наші шановні глядачі, підписники. Тому не втрачайте нас і обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що те, що розкаже пан Веліар, ви не знайдете ніде, окрім нашого YouTube-каналу і його YouTube-каналу. Тому, будь ласка, залишайтеся з нами на Таємному віснику, і вас чекає дуже цікавий ефір. Веліаре, я вас вітаю і вибачте за таку довгу промову.
Вітаю вас, пані Катерино, дуже цікава тема, дякую, що запросили.
Отже, наші підписники, ми молодий канал, який дуже динамічно розвивається, і я думаю, що це відео просто буде такою, знаєте, high-level рекомендацією для тих, хто хоче почати практикувати умовно білу, світлу магію, а можливо і хтось темну, але не знає, з чого почати. От можете розказати про свій, ну, можливо, дуже коротко про свій шлях і от, власне, цей покроковий посібник, що людям треба знати, як підготуватися, які атрибути купити чи зробити, чи замовити, що їм робити?
Добре, розділю ваше питання на два. Почну з себе і перейду на особисті рекомендації для кожного з наших підписників.
Давай.
Я народився в сім'ї звичайної госслужбовці моєї мами. Вона була головою податкової служби, і батько мій був бізнесменом, тобто він займався бізнесом. Але в моїй сім'ї справді були корені магічні. По материнській лінії в мене йшли знову ж таки травники і знахарі з Сумської області. Це міста Буринь, Путивль і селище Дяконово. Також там поряд ще є селище Ворожба, там жила теж частина нашої родини. І по материнській лінії це справді було травництво, знахарство, тобто це світла, біла умовна лінія в моїй крові. На жаль, я не бачив свою прабабку, яка була останньою знахаркою, але я відчув її знання по крові, і я от відчуваю потяг до трав, не вбачаючи те, що на травах не можна заробити, трави дешеві.
Угу.
Але трави вони дають силу, вони дають енергію, вони дають потугу, вони дуже допомагають людям. І я, знаєте, це моя віддушина, травництво. Тобто збираю, їжджу заради них і справді отримую дуже багато допомоги. По отцовській лінії в мене навпаки темна лінія.
Моя бабка, вона завжди займалася темною магією, саме як деревенською, тобто сільською, так магією, так і вона займалася демонологією, такими практиками, соборним колдовством, яке робиться в церкві.
Так.
Вона, можна сказати, що займалася потужною магією, яка ще у неї була улюблена магія, це магія вузликова, та вона дуже любила працювати з дзеркалами. В неї був дар по сновидіннях дуже сильний, і він передався і мені також. Я приумножив її знання, написавши багато книг, і написав дві книги по вузликовій магії, по магії дзеркал. Але я спочатку не хотів ставати магом.
Угу.
Я бачив це з дитинства, я щось практикував і знав, що мені прочитати, аби здати успішно контрольну в школі, щоб мама не сварила. Але при цьому всьому я хотів стати дипломатом. Мене цьому вчили, що це дуже, дуже цікаво, це буде мандрування країнами і таке інше. Але я все одно шукав якийсь творчий духовний шлях. І я пішов малювати, я створив дві своїх персональних виставки власних картин і одну ще зробив на замовлення однієї людини виставку картин. Але мені і цього стало замало. Я почав цікавитися релігією, філософією, і так я поступово прийшов в християнство. Мене тоді насторожувало темне, те, що я бачив від бабки, і мені хотілося піти світлим шляхом. Я пішов цим шляхом і побачив, що не все там так однозначно, дуже багато лицемірства. І потім я пішов з семінарії, почав займатися вже темним ремеслом, яким я займаюся і до зараз. Але, знову ж таки, я вважаю себе тою людиною, яка може працювати із світлими методами по високих вібраціях, так.
І з темною, і з світлою. Угу.
Але до чого я це все веду і розповідаю? Саме до того, що прокинулася сила в мені в повному обсязі приблизно у 16 років. Тобто тоді відбулося становлення і повний розквіт сили відбувся в 20 років. Про що я кажу?
Угу.
Я кажу саме про те, що в кожному з нас сила пробуджується і розквітає в певний час, в певному віці. У мене це відбулося в 16-20 років. В інших людей може це становлення відбутися у 30 років, у 40 років.
І навіть буває, якщо рідко, але буває, що прокидаються здібності у людей 55-60 років. Це все є нормальним. Тобто, коли люди дуже часто питають, чи можу я вже займатися, почати магію, вже там мені багато років, звичайно, можете. В кожній людині пробуджується сила в певний час. З чого треба почати?
Угу.
Треба прибрати всі страхи, комплекси, перестороги.
Так, з чого?
І треба знати, що будь-яка магія буде викликати на початку у вас страх. Страх відбувається не від того, що магія вам буде шкодити, чи ви вибрали не той шлях, а від того, що у вас, по-перше, є нав'язування суспільства, що магія – це погане, а по-друге, це те, що ви відчуваєте силу цієї магії і у вас відчувається страх.
Угу.
Коли ця сила вже буде всередині вас, ви не будете відчувати страху до магії зовсім. Тобто у мене на початках був дуже великий страх, що я навіть убігав з кладовища. Просто біжав з кладовища вночі.
Ну, не всі люди ж, наприклад, іспитують страх.
Так. Так, але при цьому зараз я можу, але дуже багато. Але зараз я можу прийти в будь-який час, коли мені зручно, і я відчуваю себе як вдома, на будь-якому місці сили, в лісі, в кладовищі, у полі, в байраку десь у лугу, мені крізь зручно. Друге, що треба почати, це почати теорію вивчати, тобто читати класиків магії. Це Алістер Кроулі, Елефас Леві, пан Уайт, який створив цю систему Таро. Так, в нього дуже багато окультних текстів.
Угу.
Для чого це все вивчається? Для того, щоб ви здобули інтелект і зрозуміли, як магія працює, яким чином. Ви там не знайдете ритуалів і заговорів, ви там знайдете знання, натхнення і силу.
Так, чисто теоретичні, які треба знати базу, правильно?
Так.
Базу, ґрунт, фундамент.
База теоретична і основа.
Угу.
Також в моїх книгах ви можете дізнатися цю теорію. А друге, до чого треба переходити, це до практики. Не бійтеся переходити до неї швидко, тому що багато таких псевдомайстрів навчають, що ти повчи спочатку теорію, начитайся, а потім десь років через 5-6 зможеш практикувати. Ні. Почитали теорію місяць-два і досить. Теорію ми читаємо постійно протягом життя, навчання протягом життя. А самі заговори, якісь магічні практики треба починати вже робити і Не боятися того, що не вдасться, тому що декілька разів у вас не вийде, але треба намагатися робити далі, і надалі у вас відбудеться те, що ви робите і хочете. На початках треба дуже прискіпливо виконувати кожну умову ритуалу.
Мгм.
Тобто, якщо це на закаті, ви робите це лише на закаті. Якщо там якась підготовка, ви робите її дуже чемно, педантично. Якщо там сказано читати 13 разів заговорів без перепон, без запонів по якихось, то ви так і читаєте.
Мгм.
Тобто на початках повинна повністю виконуватись ритуальна частина. Це запорука вашого успіху. А далі вже, коли ви станете майстром, то там вже буде вирішувати долю дещо інше.
Мгм.
Що стосується магії, то скажу, що кожен заговір, кожен ритуал, зроблений вами, підсилює ваше напрацювання, вашу наработку, підвищує вашу силу, розкриває її. І завдяки цьому ви стаєте сильнішими. Треба знати і розуміти те, що сила є всередині нас. Якщо вас привело до магії, будьте впевнені, що це ваше. Не бійтеся, починайте, і вам усміхнеться доля і вищі сили.
Мгм. Богдане, скажіть, будь ласка, ось, наприклад, не знаю, там, до прикладу візьмемо, не знаю, там, чайничок, там, чи кружечка, чи ще щось, там, чи квіти якісь, так, ті самі трави. Що з цього обов'язково має бути в, умовно скажімо, в арсеналі кожної людини, яка хоче працювати? От саме які базові речі потрібні для того, щоб займатися магією?
Перша книга, в яку ви будете записувати заговори, свої напрацювання. Перша книга – це ритуальна книга.
Угу.
Ще називалася вона раніше книга тіней. А далі друга книжка у вас повинна бути, в яку ви записуєте свій досвід. Це як ви провели ритуали, які результати получились, які вам віщі сни снилися, що вам приходило. І у вас це повинно бути все по датах, по числах. І для того, щоб ви це не забули і потім змогли передивитися свій містичний досвід.
Щоденник такий містичний вийде.
Так. Далі у вас повинно обов'язково бути три підсвічника. До них, щоб ви могли ставити свічки, тому що, як правило, найчастіше за все йде три свічки в ритуалах. Інше, що вам буде потребуватися в будь-якому разі, чи це світла, чи це темна магія, це ніж ритуальний, тому що він відсікає все погане, він направляє, скеровує вашу особисту силу.
І він захищає вас. Далі, що треба мати, можна декілька ножів мати для різних практик, тобто в залежності від того, що практикуєте. Також вам треба мати, знову ж таки, блюдо для підношень якихось, це суто з практичної сторони.
Угу.
Якийсь бокал, в який ви наливаєте там вино, водку там у підношення силам, віскі, коньяк, чи щось інше. Ви повинні розуміти, що вам треба купити пентакль. Пентакль – це знову ж таки пентаграма. Для світлих практик це пряма пентаграма, для темних практик це перегорнута пентаграма.
Перевернуто.
Але вона знову ж таки одна і єдина, просто вирізняється те, на що ви її кладете і в якому положенні.
Так.
І у вас повинна бути чорна матерія, лоскут матерії, як оцей у нас так зараз.
Угу.
Тобто, щоб ви саме на ній практикували і створювали власне вівтар. І цей вівтар краще, якщо ви хочете стати майстром, поповнювати. Треба мати свій пантеон богів, до яких ви звертаєтеся, мати їх зображення, статуетки <clears throat> або якийсь камінь, який ви нарікаєте силою цього божества, і він є провідником цього божества.
Угу.
Ну і знову ж таки, треба всебічно вивчати магію, треба дивитися майстрів і дивитися поради. До речі, на моєму YouTube-каналі я постійно даю теорію магії, практики магії, і ритуали, і теорію. Це у нас середа, п'ятниця стабільно кожного тижня. Можливо, буде ще й більше. І ці відео можете подивитися і з минулого, і з теперішнього. І також, звичайно, можете дивитись канал Арканум, там теж дуже багато цікавинок.
Так.
Можете дивитися цей блог пані Катаріни, Таємний Вісник, в якому буде дуже багато інформації і від мене, і від інших майстрів саме по тому, як практикувати езотеричні практики.
Так, це правда. І дивіться, ще з приводу алтаря я хотіла доповнити, що я думаю, що кожній людині, яка практикує, це з власного досвіду, така невелика таця будь-якої форми, куди вона буде ставити ті самі свічки, оцей, можна і туди і каміння, і пантеон богів. Якщо це, наприклад, алтарь сили стихій, так, то окремо в кубку, чи в келиху, чи в стаканчику, як ви сказали, дійсно та водичка.
Вода.
Ось тут це в нас сила води, а далі якась типу аромапаличка, сила повітря, чи то саме палосанто.
Ну так.
Та.
Вогонь, звичайно, свічка бажано воскова, можна ось на такому, як у вас в студії, на красивому підсвічнику. Якщо немає коштів, можна і без. Тобто від цього не станеться. Якщо ви дійсно обмежені в фінансах, не станеться. Якщо ви купите дешевшу річ, воно не зіграє ролі поганої проти вас. Ну і, звичайно, що? І щось пов'язане з землею. Це каміння, яке ви знайшли десь на вулиці чи привезли з місця сили. Ну, тобто все, що чи дерево, правильно, чи навіть паличка якась.
Саме так.
От.
До практик, от ви все назвали чітко, але питання є з землею, і це такий спірний момент. У мене є книга «Вівтар відьми», тоненька, але дуже практична про вівтарі, як їх створювати, як практикувати, і вона коштує лише 500 гривень.
Ух ти.
Тобто там повна інформація про це, навіть про те, як створити світлий вівтар, вівтар темних сил, вівтар мертвих, тобто так, і так далі. Так ось, пентаграма, вона уявляє собою силу землі. І, як правило, вона може кластися як предмет, який відповідає за землю. Також у нас є, ну, коли це захід, це у нас може бути кубок, так, з водою, але він повинен бути з водою або з вином.
Угу. І з водою непростою, правильно, Веліаре? Вода не з крану, а вода чи жива вода, чи криниця, чи родник, так, джерело.
Джерельна, джерельна, саме так. Так, з колодязя це може бути, з річки може бути. Також це повинен бути ритуальний ніж, а там ще він називається, він у нас на сході знаходиться.
Угу.
На півдні у нас жезл, на півночі у нас пентакль. А якщо брати от аромапалички, вода, каміння, можна каміння, можна землю.
Угу.
А в деяких практиках ставлять сіль. Але варто зауважити, що це повинен бути або захист, або чистка, тому що сіль поглинає енергію. Тобто, чи треба вам поглинати цю енергію, чи не потрібно, вирішувати вам. Але якщо хтось практикує практики богині Гекати, то це повинна бути сіль.
Угу.
І ще багато у нас людей забувають про центр вівтаря. На центрі вівтаря повинна стояти підсвічник зі свічкою,
Угу.
або може знаходитися символ колеса року, так? Круг.
Да, свято колеса року, та. Ось щойно пройшов Самайн.
Так, так. Так, саме так. Але на півночі вівтаря, тобто північ вівтаря є центровою, на яку ми звертаємось лицем.
Так, ось перший. Угу. Да.
Північ вівтаря у нас повинні бути два бокових підсвічника стояти.
Угу.
По центру у нас повинна стояти ще свічка. В результаті виходить, що виходить трикутник рівносторонній, який дивиться на нас, і те, що ми робимо, скеровується на нас.
Вот так і вот так. Трикутник перевернутий. Угу.
Але якщо ви будете робити обратку якійсь людині, відсилати назад порчу, якщо ви будете там або порчу робити, то вам навпаки треба створити трикутник від себе.
Угу. Конечно. Поміняйте. Угу.
Так що так.
Так, я, ви знаєте, не порчі, хочу навчити наших глядачів, особливо мого світлого каналу, навпаки, хорошим ритуалам. Знаєте, що я пропоную? Давайте на наступний раз ми поговоримо про чистки. Які бувають чистки, як можна зробити в домашніх умовах, як почистити дитину, да, від, там, від, не знаю, зглазу, від поганого, як почистити самого себе, як почистити літню людину, того що я знаю, що, наприклад, є дитина і є, так, наприклад, бабуся, якій 85 років, і в неї там вже хронічні діагнози.
Так, давайте.
Ми зрозуміло, що ми будемо чистити, ми не заберемо ті її постійні там серце, гіпертонічний криз, ми просто її почистимо від негативу такого побутового. І це дві різні чистки, бо дитина і старенька бабуся будуть кардинально відрізнятися.
Звичайно.
Простір можемо поговорити, як простір чистити, що для цього треба.
Да.
Я думаю, що глядачам...
От так, ось давайте, рідні підписники, звернуся до вас так. На наступне відео поговоримо з вами про чистки на глибинному рівні, які вони бувають, які треба в якому випадку приміняти, і про це все проговоримо. Але скажу вам, що я даю базу магії, практичної магії, теоретичної, яка знаходиться поза межами світлої чи темної магії. Тому що, окрім світлої і темної магії, є ще віканська магія, є ще стихійна магія, є ще дуже багато практик давніх богів, там єгипетська магія, магія вавилонська дуже, дуже сильна, є індійські практики, саме практики шаманізму.
Угу. Так, це моя одна із моїх магій.
І те, що я говорю, це спільне для усіх, так, усіх спрямувань магії.
Всього.
Тому що, знову ж таки, не можна поділяти магію на світлу чи темну, можна поділяти магію на ту, яка несе благо, тобто яка робить благий вплив, і можна поділити магію на негативний вплив.
Так, і давайте подивимося, наскільки це зайде нашим підписникам. Якщо зайде і сподобається, і в них залишаться коментарі, які вони нам напишуть на На цьому YouTube-каналі «Таємний вісник». Ми можемо взагалі для вас з паном Веліаром в студії зібратися і буквально практично робити з вами умовно ту саму чистку, принести полинь і інші трави, викласти на наш столик ритуальний, за яким пан Веліар сидить, і показувати, як робити ту саму скрутку.
Можемо, звичайно, так.
Тобто це класно, це буде дуже практична інформація.
О, ну зробимо практичний урок такий. Я у себе на каналі показував, на Арканумі показував, тепер буду у вас показувати.
Так. О, тепер і тут, прекрасно. Тобто я знаю, що це те, що зайде людям, це те, що сподобається їм.
Ну, обов'язково.
Я знаю, що це відкликнеться.
Взагалі нам саме головне, щоб подобалося людям, тому що ми ж робимо це саме для них.
Так. Так, бо я завжди для них, власне, і працюю, як і ви.
Так.
Пане Веліаре, я вдячна вам за оцю першу тематику, яку ми з вами розпочали в магічній історії, за те, що ви так в нас ввели в такий короткий екскурс. Наступний ефір, ми вже сказали, що проведемо про чистки. Якщо у глядачів одразу є питання, ви можете їх написати, ми наприкінці їх розглянемо з паном Веліаром. І я вам дуже вдячна і буду прощатися до наступного ефіру з вами. Дякую.
Дякую вам, Катерина.
З вами був канал Таємний Вісник. Будь ласка, підписуйтеся на нас. Ми молоді, дуже швидко і динамічно розвиваємося, тому нам підписки і коментарі, і приємні позитивні ваші вподобайки та слова будуть дуже класним енергообміном. Тому, будь ласка, підписуйтеся на Таємного Вісника, залишайтеся з нами. Ваша незмінна ведуча Катерина і мої прекрасні гості, практики і майстри щоразу будуть змінюватися і давати вам дуже класні поради. Дякую всім і до наступного ефіру.